Добрий день, дорогі друзі! Ось, ось такий в нас сьогодні гарний сонячний день. А я сьогодні назбирала огірочків і хочу закрити огірочки, замаринувати з гірчичкою по-французьки. Огірочки я помила, пообрізувала кінчики з обох сторін в огірочки, приготувала їх для маринування. А тепер нам треба в кожну баночку покласти по одному лавровому листочку. Це розрахований рецептик на одну літрову банку. По листочкові кладемо, тоді кладемо по дві штучки духмяного перчику. Тоді чорний перець горошком, чорний перець горошком по п'ять штучок. Тоді по дві штучки гвоздички. І по одному зубчику часника в кожну баночку. Накладаємо огірочки в банку кожну до верху самого. На низ кладемо більші огірочки, а наверх докладаємо менші. Банки наповнені, і зараз я буду додавати е, сіль, цукор і оцет. Е, нам на одну літрову баночку потрібно одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру. Отак засипаю зверху помаленьку. Також дві столові ложки уксусу сюди заливаю. І отака в мене гірчичка по-французьки в зернах. Додаю дві чайні ложечки гірчички. І так в кожну баночку. Так, коли я все позасипала вже в баночки, гірчицю положила, то заливаю просто холодною водою баночки доверху. І буду ставити варитися їх. Буду слідкувати з моменту закипання, вони мають варитися десять хвилинок. Будемо дивитися, щоб огірки самі пожовтіли, і будемо закатувати.
Огірочки вже мої готові, я вже їх закатала. От такі от гарненькі вони в мене вийшли. Я зараз їх ще вкутаю тепленько, ще хочу додати, що сіль додавайте до свого смаку. Можливо, що комусь буде забагато цієї солі, що по рецептику можете додати менше. Але огірочки насправді дуже смачні. Пропоную, можете собі скористатись тим рецептом. Всім доброго вечора!